Всім добрий ранок.
Йо-моє.
Отак от проходять наші збори з готельчику.
Мені треба лопаточка.
Ані треба лопаточка, а тут нема. Пусто.
До речі, у нас тут яка тут цей.
От, коротше.
Боже, може, мені треба було грубі носки вдівати?
Треба було, Ань, повір, ти потім не пошкодуєш про цей вибір.
Ну ладно.
Я теж в таких носочках.
Зараз будемо ходити, там буде холодно.
Ну.
Я теж блогер.
О!
З вашого дозволу я зніму, хоча тут, чесно кажучи.
Ми йдемо в автобус. О! <laughs> Аня щось там загубила, як завжди. Опс. Опс.
А, крамниця точно.
У нас зупиночка, як завжди.
Ура! Неймовірно. Ми в Остерайш.
Я-я. Я-я. Коротше, нам роздали такі штучки.
Ваша світлосте, перепрошую.
Це для екскурсії.
Ваша дочка тяжко захворіла.
Для нашої екскурсії.
Я прошу вас піти зі мною.
Прекрасно. Такі у нас є навушнички, ми будемо так включити. І будемо ходити слухати екскурсію. Yes?
Ворота в Зальцкаммергут. Тому що колись, знову ж таки, 1400, 1500 роки, саме тут знаходилося Зальцамт. Як це перекладається? Зальц і Амт. Амт.
Так, у нас продовжується екскурсія.
Так.
Дивіться, на якому ми гарному фоні, як все гарно.
На фоні сленг, ви не зрозумієте, але це гори.
Так.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Так, ми, як завжди, їдемо в автобусі. Більше нема що знімати.
Отут ми були. А зараз ми тут стали.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house.
Хоп.
Ми йдемо вчитись.
Ми йдемо вчитися. Навіть при відпочинку ми не відпочиваємо, ми вчимося. Ми йдемо в Зальцбурзький університет. Ось такий от прикол. От Аня ніяк не може за цей.
А може, вона щось говорить в це, а ми не слухаємо.
Ні.
Ні, вона нічого не говорить.
<laughs> Як шкода. Наші суперапарати прекрасно працюють.
О, машина.
Ой.
Вона собі так налегке виїжджає, знаєш, ніби <laughs> люди не йдуть.
Ну. Такі отут будиночки. Топаємо далі.
О, ще одна.
Ну да. Так. Така от у нас тут церква якась. Що це? І ми топаємо. Ось так виглядає університет.
Блін, четверта година пробила, ми не встигаємо.
Зараз приїде карета і забере нас. Хоп, хоп. Дивіться, як гарно. Дуже гарно. Так, як виявилось, це була помилка. І схоже, що наш університет виглядає отак. Ну, нормально.
Червоні регіони позначені Європейським Союзом, тобто це вона показує карту 27 року. Тобто ми як перспективу попасти.
У нас екскурсія.
Піду краще
Так, ми з Анією розкошелилися
І купили аж одну цукерку на двох.
і купили аж одну цукерку на двох, але я перепрошую, вона коштує 2 євро 20 центів.
Це десь 100 з чимось гривень. Саш, чекай, зараз подивимось,
Це от магазин, це кондитерська якось, кондитерська Моцарта. От. І тому все так. Оце в нас, до речі, цукерка Моцарта, до речі, в нас прикол.
108 гривень цукерка.
Прикол.
Конвелі, так? Ну, якщо для когось це має,
Структура.
Пробуємо.
звичайно, сенс. Якщо будете купувати своїм друзям, знайомим, купуйте в супермаркету, ви ж не будете йому всю історію розповідати, що там Ярик, який чувак з Австрії розповідав, ну кому це треба?
Во, значить, це цукерка Моцарта. Отут, я думала, ну ладно, я нічого не думала.
Купіть їм червоні з маркету, а собі ви вже з'їли, вже знаєте, що воно таке, і нехай це не нашу таємницю з вами, да, що є оригінал по 2,20.
Значить, започаткував це Фюрст. Ну, в принципі, типу, яка бісквіт перший. І що, як тобі на смак?
Я коли тільки приїхав, вони коштували ще євро 20. Тобто, скільки тут живу вже 10 років, на 1 євро воно подорожчало.
Я така голодна, що мені все нормально.
Ну, прикольно. Може бути.
Так, ми були в супермаркеті, купили йогурти. Зараз ми з Христю стоїмо тут біля ярмарки і будемо зараз щось їсти нарешті. Аня нам урвала такий от столик, ми його тримаємо чемно. Тут все отак от цивілізовано. Ну, площа ринок просто в довоєнний період. Дуже класно. Ходимо ми, вибираємо дуже довго. Що ми будемо їсти? О, дивіться, яка краса. Так, ми всі йдемо за Анією. За Анією Христя, за Христю я. Ми всі як маленькі посіпаки, бігаємо по тому. Як це місце назвати? Зальцбургу.
Я не знаю, там де всі люди беруть глінтвейн, а там
Добренько.
Трохи інша система, ну.
Ми купили їсти. Це такий хот-дог. Це глінтвейн.
Ну.
І в ціну глінтвейна ще може входити ця от кружечка. Я купила цю кружечку, і ми всі купили ці кружечки.
Я не купляла.
Ти вернеш?
Так.
Тоді вертай.
Нам мені не треба.
А я заберу собі, як на пам'ять. Мені не шкода.
На мене, дивіться, мене не така, як вас. Мені який сенс її. У вас хоча б написано Зальцбургер, а в мене просто.
Зато теж гарно. А вони як знали. Вони як знали, що ти будеш вертати.
Да. Реально.
Коротше, ми їмо. Класно. Ну що ж, ми в автобусі, нічого не видно. Аня сидить в телефоні.
Сторіс. Угу. А, Кюхлайн. Кюхлайн, правильно.
О, ну майже. Майже ми правильно казали. Все. Все класно.
Текст, ти ж вмієш читати?
Du hast.
Я просто du hast mich.
Йой. Цей пакет. Такий от у нас готельчик. Класний. Хоп. Ось. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Під горочку трошечки. Я тільки зайшла, а Аня мені каже, що в нас якась королевська.
Боже, які в нас ліжка королевські!
Де?
Дивися, стіл!
Йо-майо!
Але, блін, шкода, що ми на нульовому поверсі, нам не буде видно на гори.
Ти що? Ну, чуть-чуть може буде видно.
Блін.
Йо-майо, то нема ради.
То прям така солідно.
Але річуалс немає, є якесь просте мило.
Ну, та ладно, вже, знаєш, за такі грандіозні умови.
Значить, може, все-таки будуть спа, буде, може, якесь шоколадне обгортування, як казав Андрій.
Ну, то ідіть питайте.
Так. Ну, класно, класно. Оці єдині, що шафки я би позабирала таке собі. Такі собі шафки.
Що це запах тобі неприємний?
Ну, такий прям готельний, готельний.
Які готелі?
Плазма, дивись, яка плазма, йо-майо.
У нас, звісно, це, і тут ще ліжко, і тут ще стіл.
А ну, йдемо на балкон. На балкон! Що там?
Якщо у нас якесь бомбосховище тут?
Бомбосховище.
У нас тераса. У нас якась тераса, і нічого не видно.
Да. Де видно гору?
І нічого не видно. Хіба що десь там, може, зранку проснемось, буде щось видно, там туман, я бачу. Коротше.
Звісно, мінус, що у нас на 05, то мінус це.
Ні, класно, класно. Дивись, яка в нас ванна шикарна. Дивись, як все шикарно. Диви, у нас тут є своє вікно.
Але бач, ми зато на одному поверсі тільки з п'ятьма.
Клас.
Тобто у нас 5 номерів на одному поверсі. Нас ніхто не буде турбувати.
Ну, слава Богу, що погано. Все ж добре. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Так, 1:30 ночі. Я тільки йду лягати спати нарешті. Я помила голову. Аня вже спить. Спить. Бо на шумоізоляції я чую, як хтось ходить. От. Так що завтра ще один новий цікавий день. Вставати нам десь о 7:30, десь так. І десь о 8:40 ми будемо їхати вже в нові місцини. Так що всім па-па і до завтра.